Всіх вітаю, ви на каналі Koto. В даному відео я покажу, як отримати ось таку кольорову ауру в Blox Fruits. Перед початком нагадаю, що в моєму телеграм-каналі прямо зараз проходить конкурс на фрукт. Результати будуть на 50 учасників, так що в тебе є великий шанс перемогти. Приємного перегляду. Перше, що вам потрібно зробити, це переміститись на Floating Turtle, тобто на острів Черепахи. Від місця, де ми крутимо фрукти, вам потрібно йти ось так, як відео. Піднімаємось нагору, і тут ми бачимо типу як міні-будинок. Заходимо в нього і бачимо хлопця з квестом. Він називається Hornet Man, і я думаю, ви його знайдете. Він нам говорить привіт і давай вбий мені Stone боса. Даний бос знаходиться на першому острові в третьому морі. І він за 1550 рівень. Він не дуже складний, так як це перший бос в третьому морі. І все, ми з ним дуже легко розправились, нам дали 100 фрагментів. Купуємо ауру за 1500, яка підходить мені під колір аватарки, і продовжуємо далі. Піднімаємось знову назад, ось вам тут краще видно, де це місце, бо день настав. Знову ж таки підходимо до цього Hornet Man, він нам знову говорить привіт, тільки на цей раз треба вбити Island Empress, тобто Бо Хенкок. Вона знаходиться на Hydra Island, і це вже бос поскладніше. Але якщо у вас є Будда, то у вас немає для цього складності. Все, він нам дає 200 фрагментів і знову вертаємось таки назад. Знову привіт і вбий тепер Кіло Адмірал. Він знаходиться на Green Tree, коротше, велике дерево, яке важко не помітити. Я його довго шукав, тому вам показую, де воно знаходиться, щоб ви його не шукали. Всередині просто заходите, все це і вбиваєте. Він вже дасть нам 300 фрагментів. І зараз вертаємось назад, це у нас передостанній бос, якого потрібно вбити. Це в нас Капітан Слон. Він знаходиться ось недалеко від місця, на цьому ж Черепашому острові. Ну що ж, підходимо до нього і пробуємо, який він складний. Все, нам дали 400 фрагментів. Зараз будемо брати останній квест. Це в нас буде, знову привіт, да, це Beautiful Pirate. І тут найцікавіше. Вам потрібно 1950 рівень, щоб вбити цього боса, але якщо у вас його немає, то робіть як в цьому відео. Біжимо ось до цієї річки, яка стікає, і заходимо прямо в неї. Але не прямо, а ось справа такий, типу як є підйом, ми можемо вверх піднятися, але дивіться вверх, так буде вам набагато легше. Все, піднімаємось і йдемо ось прямо. Це в нас як баг, чи текстури в нас залагали, я не знаю. Просто йдемо так, як відео. Все, коли ми дійшли до ось цієї кам'яної споруди Beautiful Pirate, бачите, у вас пише Dominate, ми заходимо якби всередину, і вам потрібно обов'язково виглянути, щоб ви бачили, що відбувається всередині. Та нажимати Dash та Flash Step, і вас обов'язково через кілька спроб перекине, як це було і зі мною. Ось мене перекинуло, так, я це не зовсім спів зазняти, тому що сам не зрозумів, як я це зробив. І краще, щоб вам допоміг друг, або ви були дуже обережними, бо це тяжкий бос.
І все, останній кидок, ривок, і нарешті у нас є аура кольор секрет. Нам дали ще 500 фрагментів. Ну і все, це кінець відео. Дякую, що додивились аж до самого кінця. Думаю, вам це відео було корисним. Дам вам пораду, краще знайдіть друга, в якого є портал, тому що це дуже довго. Нагадаю за телеграм-канал, конкурс та бувайте, з вами був Koto. Нехай щастить! Ти ж не забув підписатись?